Україні потрібна додаткова повітряна міць, щоб з одного боку стримувати росіян, а з іншого вражати законні російські військові цілі. Оскільки Росія обстрілює нас сотнями ракет, ми повинні отримати відповідні військові засоби. На цьому наголосив Арсеній Яценюк в етері німецького телеканалу.
Інакше, якщо Україна зазнає поразки, це буде катастрофою для лідерської позиції США і особисто для новообраного президента Трампа.
Ukraine fails, this would be a disaster for the U S leadership position and personally for President-elect Trump. Because uh, as Russia waged war against Ukraine, it wasn't just Russia.
Адже коли Росія розв'язала війну проти України, це була не лише Росія.
Against the backdrop of this war, there is China, there is Iran, there is North Korea, and these countries, they already established a new axis of evil.
За лаштунками цієї війни є Китай, Іран, Північна Корея. І ці країни вже створили нову вісь зла.
And uh, uh, Russia's war against Ukraine is a type of proxy war that Russia launched, but dictatorship states and terrorist states, uh, they believe that they are attacking not only Ukraine, but they are attacking the free world, the global order, and mainly the United States.
Війна Росії проти України – це тип проксі-війни, яку розпочала Росія. Але диктаторські держави і терористичні держави вважають, що вони атакують не тільки Україну, а й увесь вільний світ, світовий порядок і головним чином Сполучені Штати Америки.
So my guess is that uh,